Я назавжди запам'ятаю тебе такою, оточеною холодом, вічно юною, вічно прекрасною. Спи, моя кохана. Потвора, що відняла тебе у мене, скоро дізнається. Помста – страва, яку треба подавати холодною.
Багато хто вважає Бетмен мультсеріал найкращою версією Темного лицаря. Його світ, тон, настрій і розуміння персонажа роблять його улюбленим серед шанувальників по всьому світу. Мало того, серіал створив видатні індивідуальні історії та версії персонажів, які часто сприймаються краще, ніж їхні інтерпретації в інших формах медіа. Через чверть століття після прем'єри п'ятого вересня дев'яносто другого року ми можемо бачити його вплив як на рівні всього серіалу, так і на рівні окремих епізодів. Створений Брюсом Тімом та Еріком Радомським, Бетмен мультсеріал поєднує в собі позачасовий погляд на хрестоносця в капюшоні з естетикою нуару, яка пронизала стиль анімації, механіку розповіді та характеристики персонажів. Для багатьох людей певного віку цей серіал став знайомством з Бетменом та Готемом Сіті ще до виходу повнометражних фільмів чи коміксів. Від культового образу Бетмена у виконанні актора Кевіна Конроя до пам'ятних початкових титрів та бездоганних історій про темну героїку. Ця анімаційна інтерпретація Бетмена вбрала в себе те, що зробило персонажа улюбленим для багатьох поколінь. Історії Бетмен мультсеріал настільки сильні, що фактично вплинули на самі комікси. Сценаристи змінили зовнішність, характери та походження деяких персонажів, щоб вони більше відповідали своїм мультяшним колегам. Жоден приклад не є сильнішим за містера Фріза, який був непотрібним лиходієм з шістдесятих, але став культовим персонажем у серіях про Бетмена після його повторного введення в епізоді «Крижане серце». Це не лише причина, чому містер Фріз став культовим лиходієм у світі про Бетмена. Крижане серце є однією з найкращих історій не тільки у мультсеріалі про Бетмена, а й взагалі. До своєї появи в Крижаному серці містер Фріз спочатку був відомий як містер Зеро. Він був нецікавим вченим, що став злодієм, який використовував заморожену рушницю і був змушений перебувати при мінусовій температурі через аварію на виробництві кріогенних хімікатів. У нього було не так багато можливостей, його рідко використовували, він практично не був центральним персонажем. Але все змінилося в Крижаному серці, коли сценарист Пол Діні, який згодом написав багато найкращих епізодів серіалу, і продюсер Брюс Тім, який також зняв цей епізод, вирішили повністю змінити його зовнішність та предісторію для одного чудового побудованого епізоду в рамках першого сезону шоу. Епізод Дініса, що вийшов в ефірі сьомого вересня дев'яносто другого, є досить простою історією про помсту, а також слугує історією походження лиходія. У розпал готенської спеки Бетмен мусить розслідувати дивну серію пограбувань, в результаті яких і будівлі, і жертви застигають намертво. Як і в будь-якому великому епізоді мультсеріалу, центральна таємниця розгортається в методичному, але незмінно захоплюючому темпі. Це не та історія, яка приносить задоволення не лише завдяки механіці сюжету, але й тому, що центральні персонажі є дуже цікавими. Зрештою, детективні навички темного лицаря приводять його до злочинця, містера Фріза. У ході розслідування Бетменом і нарешті через зізнання, які він отримує від Фріза, стає відомо про його трагічну мотивацію. Саме ця основна емоційна сила є основою для сили цього епізоду його центрального лиходія. Колись Фріз був доктором Віктором Фрізом, вченим кріогеником, який зловживав фінансами і проводив таємні експерименти, фінансовані компанією, щоб заморозити свою смертельно хвору дружину Нору.
На жаль, роботодавець Фриза Ферріс Бойл примусово зупинив експеримент зі стабілізації замороженого стану Нори, що призвело до її смерті. А Фриза піддали впливу хімічних речовин, які змінили його біологію. Тепер Фріз може існувати тільки при від'ємних температурах і бажає помститися людині, яка позбавила його всього. Саме ця трагічна предісторія робить Фріза справжнім симпатичним лиходієм і стає оригінальним виданням від Діні. Холодна та беземоційна поведінка Фріза, зображена актором Майклом Ансаро, є розрахованою та відстороненою. Це сильно контрастує з чоловіком, який так сильно страждає через хворобу дружини, що ризикує всім, щоб її врятувати. Наприклад, згадаємо його відчайдушні та тривожні крики, що заглушаються в аварії. А тепер порівняйте їх з його механічними вигуками в кінці епізоду, і ви побачите, наскільки він змінився.
Я нічого не відчуваю. Всі емоції померли в мені.
Раз за разом Фріз говорить про відсутність почуттів, але те, про що багато хто здогадується і що врешті-решт виявляється в його серці, це те, що наполягання Фріза на тому, що в нього більше немає емоцій, є брехнею. Як і ті, хто зазнав великої втрати в реальному житті, Фріз поховав свої величезні емоційні шрами якомога глибше. Його зосередженість на помсті Бойлу свідчить про його лють і горе, але лише наприкінці епізоду ми бачимо справжнього Фріза. Замкнений у своїй холодильній камері в Архемській психіатричній лікарні після поразки від Бетмена, Фріз дивиться на заводну балерину, яку він зберігає як пам'ять про дружину, привносячи крижане серце в траурний одяг, що доводить, що цей мультфільм мав на меті щось більше, ніж типові супергеройські гостросюжетні моменти.
Я підвів тебе. Як би мені хотілося подарувати тобі надію. Але я не зміг. Прошу, пробач мені, якщо зможеш. Якщо чуєш, і чекай. Чекай на мене там, де я знову зможу тримати твою руку в своїй теплого літнього вечора.
Всього за двадцять дві хвилини Діні вдалося розповісти переконливу історію, перетворити містера Фріза на всебічно розвиненого персонажа і дати достатньо екранного часу завжди захопленому Бетмену. Це диво ефективного оповідання. Діні чудово балансує між розвитком центральної таємниці та розвитком персонажів, щоб обидва ці моменти злилися воєдино для більшого емоційного впливу. Навіть коли на розвиток дається відносно мало часу, на відміну від багатьох інших історій мультсеріалу, Бетмен не є центральним персонажем Крижаного серця. Поки ми розкриваємо таємницю разом з ним, емоції та сенс історії спрямовуються і застигають. Це не означає, що хрестоносець у капюшоні неважливий, ми все ще вболіваємо за нього і стаємо на його бік у конфліктах, але порівняно з мстивим лиходієм протистояння темного лицаря, здається дуже теплим і дружелюбним.
Рано чи пізно всі, хто стоїть на моєму шляху, відчують холодний дотик смерті.
Хоча він прагне зупинити Фріза, Бетмен також співчуває йому і так само не любить підлого Бойла, якого озвучив Марк Хеміл до того, як почав свою легендарну кар'єру в якості голосу Джокера.
Як і кожен великий епізод анімаційного серіалу, ця історія неймовірно сильна з усіх боків, і головною складовою її успіху є акторська гра акторів. Конрой, який привніс пафос і багатошаровість лише своїм голосом, завжди залишиться ідеальним втіленням Бетмена. А гра Майкла Ансари справді холодить, доки історія не переходить на меланхолійні та несамовиті нотки. На довершення до всього завжди чудова музика покійної Ширлі Вокер та чудові візуальні ефекти. Найкращі епізоди мультсеріалу «Бетмен» могли працювати так само добре, як і радіоп'єси з динамічним вокалом, теплим звуковим оформленням і переконливими діалогами, що не потребують візуального супроводу.
Мушу сказати, ви проявили до цієї людини дивовижне милосердя, враховуючи те, що якби він був на вашому місці, він залишив би вас помирати.
Звичайно, анімація серіалу є однією з причин, чому він залишається культовим. Художник і письменник Майк Паньєлло, який згодом створив і намалював Хелбоя, створив новий образ Фріза. Простий, але привабливий холодний синій костюм з натяком на стімпанк, який при цьому виглядає досить сучасно. Особливостю, яку чесно можна побачити в дизайні Мінеола, є те, що червоні окуляри, які світяться, допомагають приховати найбільш показовий аспект його людяності – очі. Замість того, щоб ми могли бачити, наскільки йому боляче, ми бачимо лише невиразні червоні окуляри, які пронизують крижаний холод, створений замерзанням. Коли ми нарешті бачимо його плаченим у камері наприкінці серіалу, окуляри вже давно зникли, і ми залишаємося з людиною, що опинилася в пастці під крижаною маскою. Дизайн персонажа прямо перегукується з так званим темним деко, який визначив вигляд серії, що вражає позачасовим, але перебільшеним оглядом на арт-деко. Модерністський стиль деко двадцятих формує архітектуру, транспортні засоби і навіть моду в мультсеріалі. Готичні кольорові схеми перетворили стиль на більш темний і перебільшений нуар. Навіть коли серіал зрештою зазнав технічних змін у зв'язку з новими пригодами Бетмена, ця естетика залишилася, і їхній темний стиль і стильний вигляд продовжили працювати у фантастичному тандемі з цими історіями про супергероїв-детективів. КРИЖАНЕ СЕРЦЕ увібрало в себе все найкраще, що є в анімаційному серіалі «Бетмен». Його вузькі різні персонажі однаково цікаві, а історія Дініса віддає велику шану Бетмену в його світі, як стилем, так і змістом. Для такої простої історії, яка рухається персонажами, можливими лише в коміксах, КРИЖАНЕ СЕРЦЕ влучно відображає розбите людське серце, ідеї втраченої помсти та спокути, і показує, як один епізод мультфільму може резонувати з масовою аудиторією протягом десятиліть. Ось чому не лише мультсеріал «Бетмен», але й чудові комікси та багато різних типів екранізацій продовжують мати таке значення, адже за яскравою, сповненою екшену зовнішністю ховаються глибокі істини, коли їх створюють справді талановиті команди, такі як ті, що стоять за крижаним серцем. Якби ви зібрали всі найкращі історії про Бетмена, значна частина з них була б з анімаційного серіалу «Бетмен», і КРИЖАНЕ СЕРЦЕ належало б до найкращих. Цей простий, але неймовірно виконаний епізод став синонімом не лише персонажа містера Фріза, але й міфологію Бетмена в цілому, як і сам серіал. Дякую за перегляд, переклав і озвучив NoiZiK. Якщо маєте бажання, щоб для озвучення якихось відео, пишіть в коментарях і побачимось в майбутньому.